Друзі, хочу показати вам дуже стильний аксесуар, який створюю індивідуально під кожного замовника. І так, це, скажімо так, комір, який багатофункціональний. І так, усім привіт. В даному випадку цей комір пошитий із якісного щільного трикотажу. Тут він подвійний, зараз я вам отак от його покажу. Дуже цікава обробка з ось такими завернутими краєчками. Далі цю штуку можна одягати на дві сторони, тобто тут йде лицева сторона, ось такий хлопковий бавовняний трикотаж, а тут ось такий більш зернистий та блискучіший. Так, погляньте, одягаю на себе. Оскільки трикотаж трішечки скручувався, він ще в мене продубльований. І так, показую наглядно. Це комір ось в такому форматі. Він тут знаходиться на, так, показую, ось таких от декоративних маленьких булавочках. Тому ви можете його одягати поверх будь-якого світшоту, будь-якої його тільника, футболки, рубашки, блузи та жакета. Погляньте. А якщо ви захочете, то ви можете одягнути, ось так от покажу. Наприклад, у вас буде брюки, спідниця або джинси, то цими ж булавочками ви можете зафіксувати собі ось такі стильні будуть бретелі підтяжки. Тому це така функція, дуже цікава трендова річ. Далі, оскільки вона ось така досить довга, вона може бути ще ось таким окремим декором теж на жакет, хто полюбляє асиметрію, або на рубашку. І дуже пробувала на манекені зробити. Ось цю штуку можна навіть зав'язати як, зараз тут телефоном не видно, закриваю, як краватку, або на такий цікавий а-ля бант. І також, оскільки він довгий, може служити як пасок. Тому подібні комірці, якщо роблю індивідуально, то ми уточнюємо форму, яку ви хочете. Тобто вона може бути така ніжна, плавна, вона може бути гостріша, вона може бути в два рази ширша, вона може бути в два кольори різні, наприклад, чорно-білий, або одна сторона яскрава, друга базова. Він може бути джинсовий або з мережева. Тобто будь-який каприз можу зробити під вас. Тому ось такі комірці доступні до замовлення ДляКапризних при індивідуальному замовленні. Тому кому актуально, хто хотів щось подібне, то запрошую. Пишіть свої побажання, буду вам відповідати. Дякую за увагу.